Дорогий мій хрещений, вже майже два роки, як ти нас захищаєш від московської навали. Я, можливо, не все знаю, але розумію, що завдяки тобі і твоїм побратимам я можу ходити до школи, гратися з друзями, спати у своєму будиночку. Хочу, щоб ти послухав, як я навчився читати. Яке щастя? Мама запитала мене, яке щастя? Я сказала, щастя це коли ніхто з дітей не плаче. І ще тоді щастя, коли маленьких співучих пташок ніхто в клітку не саджає, бо в клітці не може бути щастя. І щоби мама ніколи не плакала й не журилася, то щастя. Скоро ти повернешся додому, до своїх рідних і до мене теж. Чекаю тебе з нетерпінням.